Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «На дембель» бійці 27-го сумського артполку приїхали з війни додому. Як відпочивають наші солдати? Пісні зі сходу.
Улетает гуси утром ранним, на 2 года покидая дом.
Будинок на колесах. Майстри з Черкас змайстрували хату з усіма зручностями для солдат з зони АТО.
Кухня для продуктов, для посуды ящики.
Вони повернулися. Бійці 27-го Сумського артполку після довгої розлуки з рідними та жахливих випробувань на сході країни нарешті на рідній землі. Місце зустрічі – залізничний вокзал. На годиннику 8:45. На пероні людно. На героїв чекають рідні та оркестр. Пані Ніна зустрічає Олексія, сина. У зону АТО той пішов майже рік тому. Тепер зустрічає і згадує.
Нема серця, похудали навіть. Він відправився, ну як, визвали воєнкомат, дали повістку, і він пішов в армію.
Тут же поряд пан Анатолій і теж чекає на сина.
Він нічого від нього не допитаєшся. Так, все хорошо, все добре.
Потяг прибуває за розкладом. Далі без коментарів. Дивіться. Бійці не надто охочі до розмов, тим більше розказувати про пережите і скаржитися не збираються. Кажуть лише одне – аби зрозуміти, вони вже вдома, потрібен час.
Довго було, ми їздили, приїжджали на ротацію трохи на десь 10 днів, а зараз приїхали вже окончательно.
Та все нормально. <laughs> Все. Жив здоровий, слава Богу.
Утім, додому назавжди повернулися не усі. Хлопці зізнаються, якщо батьківщина ще раз покличе, підуть знову туди, на схід.
Як треба, то треба. Це ж таке. Родився тут, тут і треба все робити. А що робити?
А там на сході, до слова, гаряче. Останні дані: бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових. Більш неспокійною залишається ситуація в районі села Широкине, Гранітне на Маріупольському напрямку, районі Донецького аеропорту та біля села Сокільники на Бахмутській трасі. Противник продовжує передислокацію бронетехніки та накопичення ресурсів, насамперед на Маріупольському напрямку. Попри це, у наших хлопців є час перевести дух. Це відео нам надали сумські волонтери. Знайомтесь, це солдати 55-ї батареї на привалі. Стоять поблизу Артемівська і чекають на свій дембель.
Тополиный пух уже лег на землю. Значит, лету красному конец. Вот уж наконец приказ последний. Эта осень стала под венец. Улетают гуси утром ранним, на 2 года покидая дом, а потом обратно прилетают. И глотают слез огромный ком. Так здравствуй, осень, это я. Кричат на воле дембеля. Вчера пришел из ада я, принес привет вам, тополя. Так здравствуй, осень, и мой дом, в котором мать живет с отцом, в котором грусти нет, а я вернулся наконец-то я. Тяжело им там, вдали от дома. Те 2 года грусть поил тоской.
А ця будівля на колесах вже за кілька днів поїде на схід. Тут є автономне освітлення, опалення та бронезахист. Створили її під Черкасами. До роботи долучалися волонтери, приватні підприємці та небайдужі містяни. Обійшлася споруда близько 30 тисяч гривень. Перший лист заліза до основи мобільного будиночку, якою послугував каркас кузова КАМАЗу, приварили 1,5 місяці тому.
Її підкрасили, її шліфували, привели в стан, зробили, поміняли ресори. Весь метал, який тут був, все заліпили до кучі, і получився цей вагончик.
Далі каркас зміцнили бронею, зсередини обшили дошками та утеплили спеціальними матеріалами. Потому оснастили побутовою технікою. Усі робітники працювали безкоштовно.
Ми дуже в захваті. Бачимо, наскільки наші кошти, які ми сюди перераховували, ви самі зможете подивитися, це Дуже, я не знаю, дуже слів не вистачає, наскільки ми в захваті від того, що зробили люди своїми руками.
Нині ця кімнатка нагадує міні-квартиру. Вона на 8 ліжок. Тут є газова плита, кухонна шафа і навіть телевізор. Освітлюється така пересувна квартира автономно від акумулятора. Обігріває приміщення камін. Він працює і на дровах, і на вугіллі.
Ніхто не замерз.
Кухня для продуктов, для посуды ящики.
У подальшому розробники планують створити ще кілька подібних квартир на колесах. А на уроках трудового навчання у Полтаві учні власноруч виготовляють маскувальні сітки. Цю 10-метрову маскувальну сітку виготовили за один день. За основу брали звичайну рибальську, а потім нав'язували на неї смужечки, порізані з простирадла старих футболок, які розрізали на шматки.
Стрічки ми брали всі, приносили з дому, допомагали сусіди, батьки, рідні, з дитсадочків зносили нам. Це вже не перша наша сітка.
На стрічках з тканини дівчата дописують побажання обереги і залишають номери телефонів у надії, що хтось із бійців зателефонує.
Для роботи ми знаходимо час на трудовому навчанні або на уроках захисту вітчизни. Цим ми хочемо показати те, що ми не байдужі, ми хочемо показати свою любов до кожного захисника нашої вітчизни.
Також ми збираємо для нашої полтавського батальйону небайдужих для польової кухні сухофрукти, сухарики, томатну пасту. Діти відгукуються на це, приносять всі продукти, долучаються і батьки, і молодша школа.
Маленькі школярі передають українським солдатам і листи з побажаннями та патріотичними малюнками.
Я намалював отакий прапор України, щоб підтримати наших солдат, щоб вони почувалися добре. Я бажаю їм успіхів і щоб вони повернулися живими і з перемогою.
Я намалювала там мирне небо і школу, щоб діти ходили в школу і в них було дитинство добре.
Я приносила для того, щоб їм було приємно, щоб вони порадувалися хоча б чомусь те, що ми зібрали школою.
Гуманітарну допомогу, зібрану школярами, волонтери з Полтавського батальйону небайдужих вже відвезли на схід. Другий тиждень другого етапу мобілізації на Сумщині, як і по всій Україні, з 20 лютого почали знову кликати до армії. У першому етапі четвертої хвилі мобілізували в області усього 70% військовозобов'язаних.
Найменше відгукнулися на повістки у Конотопі, Путильському районі, Шостці та Серединобуді. Усі мобілізовані проходять навчання в своїх підрозділах у кілька етапів. Перший триває 10 днів. Це загальна медична, тактична, вогнева та інженерна підготовки. Другий розрахований на 26 діб. Тоді вправлятимуться більш вузько за спеціалізаціями. Загалом зараз армії потрібні.
Ну, я хочу сказати в першу чергу, які нам найбільш потрібні спеціальності механізованих військ, саме танкісти, артилерісти, спеціалісти протиповітряної оборони, також спеціалісти-медики, зв'язківці, ремонтники, техніки різних напрямків.
На тих, хто ухилявся від повісток, завели кримінальні справи. Їх на Сумщині 31. Однак не кожен бажаючий, який мешкає в Україні, може вступити до лав Збройних сил. Так, наприклад, російський кадет В'ячеслав Донгузов, що прийшов із Росії в Україну, про нього ми вам розказували в одній з попередніх передач, досі не може стати до зброї, бо досі не має українського громадянства.
Хлопець проявляє максимальний патріотизм, інакше там ніяк не скажеш. Він їздить на курси підготовки, участвує в наших місцевих курсах, там, зборах військової, загальновійськової підготовки, намагається попасти, служити хоча б в добровольчий батальйон.
І вкотре нагадуємо, у Сумах працює Центр соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці зони АТО та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу. Саме сюди слід приходити зі своїми проблемами. На вас чекають. Графік роботи центру такий: вівторок з 10 години до 12, четвер з 16 до 18 години. Можете також дзвонити. Адреса центру та телефони на екрані. Останні дані на 12 березня. На щастя, вони не змінилися. На цьому тижні Сумщина не отримала жодної похоронки. Тож статистика така. На Сході у ході бойових дій загинуло 55 солдатів із Сумщини родом. Двом з них було всього 18 років.